Вісті про невдалий фінал походу Антона Ждановича та бунт у козацькому війську зовсім підкосили здоров'я Богдана Хмельницького. 6 серпня 1657 року український гетьман помер. Поховали його в Суботові у церкві, яку він сам спорудив. Але через 7 років польський воєвода Стефан Чарнецький, спустошуючи Чигиринське староство, спалив Суботів і наказав викинути з домовини кістки великого гетьмана. Де перепоховано його прах, досі невідомо. Незадовго до смерті Хмельницький скликав у Чигирині козацьку раду, на якій мали вибрати наступного гетьмана. Намагання заснувати в Україні династію козацьких правителів та бажання старшини скрасити останні дні старого Хмеля призвели до того, що новим гетьманом обрали його 16-річного сина Юрія. Михайло Грушевський писав: «Україна в найбільш рішучу хвилю, коли важилася вся її доля, стратила свого довголітнього провідника, одинокого чоловіка, котрий міг покермувати нею, і на місце його дістала недосвідченого Юраська Хмельниченка. Був то один з найбільш трагічних моментів в історії України». Важко переоцінити значення постаті Богдана Хмельницького для України. Його зусиллями земля, яка була в занепаді від княжих часів, встала з колін, і народ розпочав переможну боротьбу з ворогами. За роки війни зусиллями Хмельницького була збудована держава з новим устроєм і соціальними відносинами, центральними та місцевими органами влади. При гетьмані існував повноцінний уряд, Генеральна канцелярія. Вищим законодавчим органом стала Генеральна рада, хоча фактично ці функції виконувала Рада козацької старшини. По волі Хмельницького в Україні запроваджено новий адміністративно-територіальний устрій. Козацька республіка була поділена на полки, а ті, в свою чергу, на сотні. Столицею і гетьманською резиденцією став Чигирин. На місцях адміністративну владу здійснювали полковники і сотники, а в селах старости. У державі починає формуватися козацька, селянська і державна власність на землю. Сам гетьман видавав універсали, організовував фінансову та судову системи, керував зовнішньою політикою. Весь свій політичний талант Богдан Хмельницький спрямував на зміцнення міжнародного становища козацької держави. Він встановив військово-політичні взаємини з Кримським ханством, Трансильванією, Росією, Туреччиною, Швецією, Венецією та іншими державами. З огляду на величезний особистий вплив гетьмана на події, що змінили перебіг української та всієї східноєвропейської історії, безумовно можна вважати Хмельницького найвизначнішим військовим і політичним діячем України.